Доброго дня! Вже третій день ми працюємо на головній події інженерного ринку України на виставці «AquaTherm». На виставці «AquaTherm» ми представляємо нашу ексклюзивну продукцію, продукцію «Vario Term». А представляє її компанія «Євроізол», яка є ексклюзивним представником цієї продукції. Взагалі, наша компанія «Євроізол» працює на ринку дахів, фасадів, фундаментів, благоустрою. Запрошуємо подивитися більше інформацію о нашій компанії на нашій сторінці, інтернет-сторінці дабл ю дабл ю дабл ю крапка євроізол крапка ком. Я хочу подякувати всім, хто, е, завітав на наш стенд, всім, хто спілкувався з, наш, з нами. Ми запрошуємо до співпраці клієнтів, е, торгові, будівельні компанії, девелопери, замовники і промислові підприємства. Я впевнена, ми знайдемо щось спільне, щоб працювати разом, будувати партнерські відносини, будувати і відбудовувати нашу країну. І, звичайно, я хочу привітати всіх наших клієнтів, партнерів і всіх українців з дуже важливим святом для України, з Днем вишиванки. Слава Україні!